Вітаю вас на моєму каналі Рукоділля. Сьогодні будемо робити брошки в вигляді марок України. Як вони створювались, можете переглянути на моїх відео. А ще краще підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нових та переглянути ті відео, які вже є в наявності. Для роботи нам потрібно небагато матеріалів, а саме вже готова вишивка хрестиком на пластиковій основі, фетр для задньої частини наших брошечок. Ось такі в мене є булавки з защіпкою. Будуть вони розміщуватися з заднього краю посередині, і зараз цей процес ми з вами будемо робити. Таку фурнітуру я замовляла у AliExpress, а для початку нам потрібно розділити наші дві роботи, вирізати їх з пластикової основи. Це не складно, тому що є гарна перфорація і потрібні лише гострі ножиці. Головна умова – не пошкодити вже вишиті стібочки. Для цього ми відступаємо умовно одну клітинку нашої перфорації і обережно ножицями вирізаємо потрібні нам контури. Спочатку я вирізаю прямокутники, розділимо роботу на дві частини, тому що це дві роботи, дві брошки, стилізовані під марки України. Далі для зручності нам потрібно вирізати саме ось цей фестончатий край, тому що він буде неакуратно виглядати вже у готовій роботі, якщо залишиться. Це більш акуратна і кропітка робота.
З цього боку також можна відрізати залишки пластику, вони не потрібні. З фетру нам потрібно вирізати задню частину, яка буде закривати виворіт нашої роботи на пластиковій основі. Для цього можна просто зробити насічки та вирізати, або ж накреслити лінії олівцем чи ручкою, як вам буде зручно. Наприклад, ось так. І вирізаємо наш фетр. Потім нам потрібно візуально розмітити, де саме в нас будуть знаходитись наші застібки. До речі, розміщувати їх можна не тільки горизонтально, а і вертикально. Це залежить не тільки від розміру, а ще від самої форми, тому що бувають нестандартні форми брошок. Це вже на ваш власний розсуд. Я умовно позначаю лінії, де мені потрібно буде зробити на фетрі отвори. Ось такі в мене вийшли позначки. Далі навпіл згинаємо фетр і по позначкам робимо дві невеликі насічки. Довжина їх може бути не більше 5 мм, але це залежить саме від фурнітури металевої, яку ви будете використовувати в якості тримача вашої роботи на одягу або ж на інших речах. Ось такі в мене вийшли отвори. Далі перевіряємо, чи все в нас так вийшло, як нам потрібно. Просто прикладаємо наш фетр до основної частини. Вийшло рівно, і тепер мені на допомогу буде саме клейовий пістолет. Заправляємо дві частини булавки на лицьову сторону. Зверніть увагу, що повністю разом з голочкою ми дістаємо на лицьову сторону і хвостик основи, щоб в подальшому він не деформував сам фетр.
Потрібно для початку зафіксувати застібку на фетрі, приклеїти її, або ж можна пришити. Це залежить від виду робіт і тих матеріалів, які є у вас в наявності. Залишаємо застигати клей, розрівнюючи фетр. І тепер нам потрібно приклеїти саме нашу металеву частину до роботи на пластику. Також ми її фіксуємо, щоб в подальшому вся робота була одним цілим і не деформувалася при використанні. Так само я роблю і з наступною роботою з маркою «Соняшник». Можна закрити булавку, це не суттєво. Робота підсохла. Клей затвердів, і тепер можна починати основний процес, а саме проклеювати тонким шаром поступово всю роботу. Притискаємо фетр до заготовки і невеликими кроками, тому що цей вид клею швидко застигає, а додаткові потовщення роботи будуть виглядати неохайно, або ж прийдеться все переробляти, тому що клей вже застигне і втратить свої властивості. Ми проклеюємо основну частину, потім вже притискаємо до неї фетр. І поки застигає один з країв, ось видно, що цей шматочок потрібно обробляти вкрай обережно, щоб клей по можливості не виступав назовні, невеликими об'ємами ми його проклеюємо.
Те ж саме ми робимо з двох боків. Один з них вже в нас підсихає. Далі нам потрібно з іншого боку зробити те саме. І врешті-решт пройтись по краям нашої марочки, зафіксувавши фетр, щоб він не стирчав та був охайним. Клей все ж таки гарячий і потрібно перевіряти його наявність по краю, тому прошу вас берегти пальці та дивитись за тим, щоб все у вас було добре. Ось наші дві роботи вже підсохли. Залишилося тільки перевірити, чи весь край в нас готовий. Якщо є недоліки, ми їх виправляємо, додаємо клею або ж обрізаємо залишки клею, що все ж таки виступив. Перевіримо відразу дві роботи, щоб вже впевнитись, що все в порядку. Можна використовувати замість клеєвого пістолету текстильний клей для тканин, кожі або ж обробляти край нитками. Все це індивідуально в залежності від ваших можливостей та роботи. В моєму випадку це клейовий пістолет, фетр та вишита основа на пластику. Дві чудові марочки – Тризуб України і Соняшник. До речі, такі красиві роботи можна робити не тільки у вигляді брошок, але, наприклад, і магніту на холодильник. Тоді булавка замінюється магнітом. Тож мої роботи повністю вже оброблені клеєвим пістолетом, вони підсихають і готуються для подальшої роботи. Саме ми будемо їх зараз обрізати по краю.
Блакитний колір фетру, який видно з лицьового боку, нам не потрібний. Ми його зараз приберемо. І обидві роботи будуть оригінальнішими. Для цього я беру гострі ножиці і обережно по краю обрізаю пластикову канву, слідкую за тим, щоб не пошкодити саму вишивку. Використовувати фетр та пластикову канву у роботах можна не тільки виготовляючи брошки. В мене на каналі також у новорічній підбірці є відео, як створити безпечні новорічні вишиті хрестиком іграшки для дітей на пластиковій основі. Раджу також вам його переглянути, буде цікаво. Раджу брати ножиці з невеликим лезом і гострі, тому що вирізати велику кількість потрібно деталей, фестончатий край – це досить таки довготривалий процес, тим більше, що це не тільки пластик, а вже приклеєний до нього фетр. Моя пластикова канва є прозорою, тому ніжно-блакитним кольором визирає фетр задньої частини. На мою думку, вийшло досить таки оригінально. Всі куточки ми проходимо, відрізаючи непотрібні шматки, і виходить ось такий край, стилізований під марку. Ось що в нас вийшло. Міцно приклеєна булавка, яскравий оригінальний малюнок. Не знаю, що мені сподобалось більше – тризуб чи соняшник. Він вийшов такий теплий, милий, справжнє нагадування літа і дитинства.
Ще раз можна переконати, що завдяки шву backstitch робота стає більш виразнішою та має свою родзинку. Ось так поступово ми вирізуємо і іншу брошку. До речі, можна було б цього і не робити, вона і так була гарна. Але мені вже захотілося, щоб вона повністю була схожа на марку. Ось такий оригінальний подарунок, сувенір можна зробити для близьких, подарувавши їм посмішку та погляди оточуючих. Я дякую вам за перегляд. До зустрічі! Підписуйтесь на мій канал.